Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати лаванду. Для початку мій улюблений спосіб: зафарбовуємо білою фарбою повністю аркуш. Водичку додаємо, але і фарбу беремо, щоб в нас було на папері її видно, не просто біла водичка. Беремо всі відтінки зеленого, робимо таким чином. У мене є бузковий одразу, трошки синенького. І тепер водичкою, ось так, вологий пензель. Ось так, ось так. Ось так. І тепер зробимо окремі мазочки. Ось таким чином починаємо. Ось так маленькі зробимо вгору, але і в різні боки одночасно. Так, згладжуємо переходи. Оцей бузковий, дуже сильна смуга, трошки прикриємо його. Ось так ми його зараз приберемо. І ось так вертикальні смужки ще зробимо. І ще треба мені бузкового додати. Треба почекати, поки висохне, або висушити феном. А тепер уявіть, що ви дюймовочка, і ви в траві, у квітах дивитесь на ці квіти, а далі ви бачите тільки масу цю кольорову. Беремо пензлик, не дуже широкий, зелену фарбу, в мене є темний зелений. Намалюємо стебла квітів, які будуть на передньому плані. Висоту квітки показали. Інша десь за нею, ось так буде йти. Далі трошки меншого розміру, з куточка якась буде йти. Трошки розводжу з білою фарбою. І стебла на дальньому плані ще промалюємо, більш прозорі, якісь там ще є квіти трошки далі, ніж ці розташовані. Ще білої фарби, ще світлішого кольору робимо і трошки смарагдового зеленого там ще промалювати світленьких. Нам треба зробити різні відтінки фіолетового. Червоний з синім. Не дуже розтягуйте по палітрі, трошки водички. Широкий беремо пензель білої фарби і починаємо з темного цього кольору. Намастили фарбою і торцем пензля малюємо квітку. Ось таким чином, як колосок.
Тут маленька квіточка. Тут десь заховалася. Трошки поширше можна зробити, пишніше будуть. Дивіться, як вам більш подобається. Вже більше вертикальне зелене стебло треба прикрити. Візьму білого і бускового, який в мене є. Ви можете додати сюди ще червоного і білого, а у мене є бусковий. Рожевинку таку додаю, небагато. Можна навіть витерти трошки, щоб не дуже яскравий був. І хочеться додати ще блакиті. Бачите, скільки можна зробити відтінків фіолетового. Ну і майже білого. До нових зустрічей!